Структура цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України була створена за стандартами НАТО ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо раніше основним завданням було забезпечення безпеки цивільного населення в зоні бойових дій, то сьогодні функції Ц В С значно розширилися. Зокрема, підрозділи у складі Т Ц К та С П налагоджують взаємодію між військовими, громадянами та місцевою владою. Один із найважчих напрямів – робота з родинами загиблих. Від повідомлення про втрату до організації поховання за участі досвідчених офіцерів.
Саме основний, можна сказати, і найтяжчий напрямок нашої роботи – це є воїни на щиті. Дуже важко емоційно, морально, фізично. Не всі готові працювати в даній структурі, тому що не всі готові зустрічати тіла, не всі готові говорити з рідними і не всі готові сповіщати рідних. Цей напрямок починається, я так конкретно потрошки по напрямках, цей напрямок починається із сповіщення. Військові частини направляють до Т Ц К сповіщення про або безвісти зниклого, або полоненого, або ж, на жаль, загиблого.
Один із ключових напрямів роботи Ц С В – підтримка родин загиблих, зниклих безвісти та полонених, зокрема у питаннях оформлення пільг та виплат. Також підрозділ налагоджує співпрацю з громадами, волонтерами, лікарнями та органами місцевої влади.
Саме цивільно-військове співробітництво, як на мою думку, відносно нове в Збройних силах України, і воно до кінця не було сформовано до початку війни. Тобто доктрина цивільно-військового співробітництва десь була написана дві тисячі двадцятого року, без урахування сучасних війн і сучасних проблем. Тобто у нас, наприклад, евакуація населення, вона, у нас немає ніякого закону, який би евакуацію населення зробив примусово. Є примусова евакуація населення тільки з дітьми. Тобто в, в зоні відповідальності бригади знаходяться цивільні люди, з якими можна якось вступити в взаємодію, але механізму впливу на них абсолютно ніякого нема. Бувають такі ще проблеми, що приходять, приїжджають волонтерські організації, заїжджають в зону бойових дій, і їх підбивають ворожими дронами, артою, і також є ще проблеми їх евакуювати.
Підрозділи Ц В С здійснюють щоденну роботу, підтримуючи родини військових та налагоджуючи зв'язок між армією та суспільством. Їхня діяльність – важлива складова взаєморозуміння та підтримки в умовах війни. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.